7 лютого 2026 року відбулося чергове зібрання літературно-мистецького об'єднання “Криниця” та АстрА ПлюС ЧАС-радіо. На зібранні передали аптечки та інші важливі речі від пані Олічки, штат Коннектикут, Сполучені Штати Америки, 80-й бригаді ДШВ Збройних Сил України. Слава Україні! Героям слава! Слухаємо пісні у виконанні пані Олічки «Разом до перемоги».
Пані Ольго, дякую вам за небайдужість і підтримку. Слава Україні! Разом до перемоги!